Молимось, Україна. Господи Боже святий і праведний, молимось Тебе, щоб скінчилась війна у цьому році. Благаємо за перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог. Щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже, заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від силу аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісус, та пошли силу Духа перемоги та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе. Сильний та могутній Бог. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога.